Уявіть собі акулу настільки величезну, що вона затьмарювала б навіть найбільшу білу акулу, яка живе сьогодні. Це не істота з нічних кошмарів, а справжній левіафан, який панував в океанах мільйони років тому – мегалодон. Його ім'я, цілком доречно, означає «великий зуб», і не дарма. Мегалодон був справжнім гігантом, який за оцінками досягав довжини до вісімнадцяти метрів. Щоб уявити це, це довше за шкільний автобус. Цей доісторичний хижак нишпорив світовими океанами понад двадцять мільйонів років, від ранньої епохи міоцену до кінця епохи пліоцену, приблизно від двадцяти трьох до трьох з половиною мільйонів років тому. Під час свого панування мегалодон був верховним хижаком свого часу, якого боялися всі інші істоти в його володіннях. Його масивний розмір та потужний укус робили його силою, з якою доводилося рахуватися, здатною здолати навіть найбільших китів. Історія мегалодона є свідченням неймовірної сили та різноманітності життя, яке існувало на нашій планеті. Мегалодон був справжнім громадянином світу, його скам'янілі рештки знайдені на всіх континентах, крім Антарктиди. Ця гігантська акула віддавала перевагу теплішим водам і, як відомо, заселяла різноманітні морські середовища від мілководних прибережних районів до відкритого океану. Палеонтологічні дані свідчать про те, що мегалодони віддавали перевагу прибережним районам, особливо тим, де було багато здобичі. Ці райони забезпечували достатньо місць для годування хижака такого розміру, кишачи морськими ссавцями, такими як кити, дельфіни та тюлені. Перевага мегалодона до тепліших вод очевидна з палеонтологічного літопису. Більшість решток знайдено в регіонах, які колись були субтропічними або помірними. Ці райони пропонували ідеальні умови для процвітання акули з великою кількістю здобичі та сприятливою температурою води. Масивний розмір та хижацька майстерність мегалодона вимагали раціону, який міг би підтримувати його величезну масу. На щастя, океани в його час кишіли великими морськими ссавцями, які забезпечували достатнє харчування для цього верховного хижака. Кити, з їх масивним розміром та багатими на жир тілами, були основним джерелом їжі для мегалодонів. Палеонтологічні дані свідчать про те, що мегалодони полювали на цих лагідних гігантів, залишаючи характерні сліди укусів на кістках китів, які відповідають грізним зубам акули. Окрім китів, мегалодони, ймовірно, полювали на різноманітних інших морських ссавців, включаючи дельфінів, тюленів та морських корів. Їхні потужні щелепи та зазубрені зуби були здатні дробити кістки та розривати плоть, що робило їх грізними мисливцями в їхній доісторичній екосистемі.
Незважаючи на своє панування протягом мільйонів років, правління мегалодона зрештою закінчилося. Визначення точної причини його вимирання залишається предметом дискусій серед вчених, але з'явилося кілька теорій. Одна з головних теорій припускає, що зміна клімату відіграла значну роль у загибелі мегалодона. Зі зниженням глобальної температури та рівня моря, доступність відповідного середовища існування для цих теплолюбних акул зменшилася. Інша теорія стверджує, що скорочення кормової бази мегалодона сприяло його вимиранню. Зі зміною океанічних екосистем та скороченням популяцій китів, мегалодон міг мати труднощі зі знаходженням достатньої кількості їжі для підтримки свого масивного розміру. Розділ п'ятий. Міфи про мегалодона, відокремлюючи факти від вигадок. Величезний розмір та страхітлива репутація мегалодона зробили його популярним об'єктом спекуляцій та міфів. Один з поширених міфів полягає в тому, що мегалодони досі живі, ховаючись у недосліджених глибинах океану. Однак немає жодних наукових доказів, що підтверджують це твердження. Палеонтологічний літопис свідчить про те, що мегалодони вимерли мільйони років тому, і жодних достовірних спостережень ніколи не було підтверджено. Інший міф говорить про те, що зуби мегалодона колись помилково вважалися каменями язика давніми цивілізаціями. Хоча це правда, що зуби мегалодона іноді приписували міфічним істотам у минулому. Термін «камінь язика» насправді стосувався скам'янілих зубів акул загалом, а не виключно зубів мегалодонів. Розділ шостий. Розкриваючи секрети зубів мегалодона. Зуби мегалодона є одним із найбільш бажаних скам'янілостей для колекціонерів та палеонтологів. Ці масивні зуби, деякі з яких перевищують сімнадцять сантиметрів у довжину, дають цінну інформацію про розмір, раціон та еволюційну історію акули. Зазубрені краї зубів мегалодона свідчать про їхню хижацьку майстерність, призначену для легкого розрізання плоті та кісток. Форма та розмір зубів також дають підказки про улюблену здобич акули, що свідчить про раціон, який складався переважно з великих морських ссавців. Вивчаючи хімічний склад зубів мегалодона, вчені можуть отримати уявлення про температуру тіла акули та середовище, в якому вона мешкала. Ці аналізи показали, що мегалодони були теплокровними істотами, здатними підтримувати вищу температуру тіла, ніж навколишня вода.
Розділ сьомий. Відлуння в сучасних океанах. Спадщина мегалодона. Хоча мегалодон давно зник, його спадщина живе в океанах, які ми знаємо сьогодні. Панування акули як верховного хижака мало глибокий вплив на еволюцію морського життя, формуючи екосистеми, які ми спостерігаємо в наш час. Вимирання мегалодона створило порожнечу на вершині харчового ланцюга, дозволяючи іншим хижим видам процвітати та диверсифікуватися. Цей екологічний зсув мав каскадний вплив на всю морську екосистему, впливаючи на еволюцію видів здобичі та баланс життя в океанах. Крім того, вивчення скам'янілостей мегалодона дає цінну інформацію про вплив зміни клімату та екологічного тиску на морське життя, слугуючи повчальною історією про тендітний баланс океанічних екосистем. Розділ восьмий. Вічна ікона глибин. Величезний розмір, страхітлива репутація та незмінна таємничість мегалодона полонили людську уяву протягом століть. Від давніх легенд до сучасних документальних фільмів мегалодон став культовим символом сили та величі доісторичного світу. У популярній культурі мегалодон фігурує в численних книгах, фільмах та телевізійних шоу, часто зображуючись як жахливий хижак, що ховається в глибинах. Хоча ці зображення часто перебільшують розмір та лють акули, вони відображають нашу незмінну захопленість цим доісторичним гігантом. Незмінна привабливість мегалодона полягає в його здатності перенести нас у часи, коли гіганти бродили по землі, нагадуючи нам про неймовірне різноманіття життя, яке існувало на нашій планеті, та вражаючу силу природи. Розділ дев'ятий. Висновок. Мегалодон – свідок сили природи. Мегалодон є свідченням неймовірної сили та різноманітності життя, яке існувало на нашій планеті. Його панування як верховного хижака протягом мільйонів років сформувало еволюцію морських екосистем, залишивши незгладимий слід в океанах, які ми знаємо сьогодні. Хоча вимирання мегалодона служить нагадуванням про крихкість життя та вплив змін навколишнього середовища, його спадщина продовжує надихати благоговіння та захоплення. Вивчаючи його скам'янілості та історії, які ми розповідаємо про цього доісторичного гіганта, ми отримуємо глибше розуміння неосяжності геологічного часу та неймовірних істот, які населяли нашу планету. Мегалодон, можливо, зник, але його історія продовжує полонити нашу уяву, нагадуючи нам про безмежні чудеса природного світу та важливість розуміння та захисту тендітного балансу життя на землі.